Собака стресує за власником в машині, і така сама поведінка, скоріш за все, вдома. Але подивіться, поруч людина, яка знаходиться, вона заспокоює собаку, але це не допомагає. Чому? Тому що відповідь вас реально шокує, тому що ви обалдієте від того, що причиною такої поведінки саме той, за ким вона скучає. І саме він постійно підтримує таку поведінку, хоча і дуже любить її. Так от рішення цієї проблеми якраз і криється в надлишку любові, що надають власники своїм собакам. Тобто, надаючи надлишку любові, особливо коли собака вимагає цього, ви прив'язуєте собаку до такого шаблону поведінки. Собаку постійно поощряють за те, що вона хоче уваги залежності. Від того вона починає і страждати, коли вас нема, бо вона звикає так жити. Рішення дуже просте. Не хваліть собаку, коли вона просить від вас уваги, а хваліть її тоді, коли вона спокійна або коли вона не лізе до вас. Тобто ви хвалите саме за спокійний, незалежний, нейтральний стан. Тобто ви ругаєте за те, що вона тикається мордочкою, кладе голову на коліна, приносить м'ячик, скулить, гавкає, дивлячись на вас близько. За все це ви ругаєте. І коли вона не лізе до вас, через хвилинку після зауваження, ви тут же сюсюкаєте, зовете, хвалячи її за спокійний незалежний стан. І такої проблеми, як в машині і вдома, сепараційної, не буде.